Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – одиниці довжини, співвідношення між одиницями довжини, розв'язування задач. Завдання 410. Виконай обчислення. Обчислимо перший вираз. 90 помножити на 100 і поділити на 10. Виконуємо першу дію множення. 90 помножити на 100. Пригадуємо, що при множенні круглих чисел ми прикриваємо нулі, множимо 9 на 1, це дорівнює 9, і дописуємо справа до 9 усі нулі, які ми прикрили. Ми прикрили 3 нулі, тож це дорівнює 9 тисяч. Друга дія – ділення. 9 тисяч поділити на 10. Пригадаємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Дільник 10 має 1 нуль, тож закреслюємо по одному нулі. І 900 поділити на 1 – це дорівнює 900. Наступний вираз 7 помножити на різницю чисел 529 і 483. Першу дію виконуємо у дужках. Бачимо, що нам усно відняти важко, тому виконуємо письмове віднімання нижче. Перша дія дорівнює 529 мінус 483 дорівнює. Віднімаю одиниці. 9 мінус 3 дорівнює 6. Записую під одиницями. Від 2 не можу відняти 8, тож позичаю 10 десятків у сотні. І 10 плюс 2 це дорівнює 12, 12 мінус 8 дорівнює 4. Записую під десятками. Далі віднімаю сотні. Було 5 сотень, одну віддала, залишилось 4. І 4 мінус 4 дорівнює 0. Нуля не записую, адже в нас немає чисел, які розпочинаються на 0. Отже, різниця 46. Друга дія множення 7 помножити на 46. Можна виконати усно, а можна письмово у стовпчик. 46 помножити на 7. Множу одиниці. 7 на 6 це 42, 2 записую під одиницями, 4 передаю десяткам, множу десятки, 7 на 4 це дорівнює 28 і ще плюс 4 це дорівнює 32, записую під десятками. Отже, добуток 322. Завдання 411. Найкращий результат у стрибках у висоту української легкоатлетки Юлії Левченко становить 2 метри і 2 сантиметри. Це результат у 2019 році. Вирази цю довжину в сантиметрах і у міліметрах.
Тож запишемо 2 метри і 2 сантиметри. Для того, щоб перетворити метри у сантиметри, нам потрібно пригадати, скільки має 1 метр сантиметрів. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тож 2 метри перетворимо у сантиметри, помноживши 2 на 100, це дорівнює 200 сантиметрів. І ще плюс 2 сантиметри, це дорівнює 202 сантиметри. Далі перетворимо у міліметри 202 сантиметри. Пригадаємо, що 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Тож ми вже з'ясували, що 2 метри і 2 сантиметри – це 202 сантиметри. Перетворимо 202 сантиметри у міліметри, помноживши на 10. Адже ми пригадали, що 1 сантиметр має 10 міліметрів. Тож 202 помножити на 10 – це дорівнює 2020 міліметрів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!